Всім привіт, мене звати Mark, і я місіонер-євангеліст. Я хотів би поділитися з вами свідченням із свого життя про те, який наш Бог чудний, про те, як він став особисто моїм Богом, моїм татом, моїм цілителем, про те, як я по-справжньому почав жити як його син. І ця історія про зцілення, про чудне зцілення мого тіла. Це сталося не так давно, 3,5 роки тому, на моїй, скажімо, батьківщині, Кіровоградщині, де живуть мої батьки, я допомагав своєму батькові в роботі, в його ремеслі, яким він займається. І це була справа, зв'язана із трактором, із різним обладнанням, яке дуже масивне, з яким треба руки, щоб працювати. І саме працювавши там, одного разу, не дотримуючись певних правил безпеки, я зробив помилку, і мою руку почало намотувати на один із карданів, тобто таких великих труб, які передавали потужність. Тобто моя рука стала накручена на цей металевий вал. Коли це побачив мій батько, він все зупинив цей механізм, і я зрозумів, що в той момент моя рука була дуже сильно пошкоджена. Бог заздалегідь зробив так, щоб на цьому полі, яке було дуже далеко, навіть від населеного пункту, був власник цього поля на автомобілі. Саме він допоміг нам дістатися до лікарні. Це було вже пізній вечір, майже вночі. І мені робили обезболюючі, і вони не знали, що робити. Вони не могли накласти гіпс, тому що, зробивши знімок, вони зрозуміли, що дуже складні переломи. І, тобто, рука, вона дуже сильно пошкоджена була із середини. Кістка, вона отримала дуже багато переломів, і мене поклали в лікарню для того, щоб дивитися, як це буде далі себе вести. Коли проходив один тиждень, другий тиждень, врачі сказали, що все дуже складно, тому що мало того, що кістка, вона має спіральний перелом, плюс ще дуже багато подроблених кісток, але при цьому була дуже серйозна контузія лучового нерва, який відповідає за всю діяльність якби руки, за чутливість і за рухи. Це була ось ця рука, права рука, і вони не давали хороших прогнозів, тому що вони говорили, якщо ми зробимо операцію, щоб зібрати кістку докупи і скріпити її спеціальною пластиною, то є небезпека, що лучовий нерв, він буде ще більше пошкоджений і буде дуже важко потім лікувати цей лучовий нерв.
Але згодом вони під нашу відповідальність зробили цю операцію. Вони склали кістку передплеччя. І потім, коли я вже був на такій реабілітації, я почав помічати, що лікування моєї руки, тобто нервової системи руки, воно не продвигається в кращу сторону. Тобто нервова система, починаючи від плеча, моя рука взагалі не відчувалася, і я не міг рухати цією рукою. Тобто вона була в мене підвішена на спеціальному такому пристрої. Тобто ця рука, вона була наявна, але вона працювала як просто, як начебто протез. І я не відчував її, не міг нею рухати. Тоді вже я був християнином, я виріс в християнській сім'ї, і за мене молилися багато людей, за мене молилися друзі, приходили, відвідували брати і сестри з церкви. І був один ключовий момент, чому взагалі так сталося і чому взагалі я був в тій лікарні. Справа в тому, що саме в тому році я планував стати членом церкви, вступити до місіонерської школи, і в мене було бачення, що присвятити своє життя для Бога і для служіння Богу. Але при цьому моє життя, воно не було зразковим, воно далеко не було як зразковий християнин. І я далеко не жив як приклад. І воно було таким дуже теплим. І цим самим своїм способом життя я дав місце дияволу, який приходить, щоб вкрасти, убити і погубити, який прийшов, щоб пошкодити дітям Божим. І зачасту буває, так же само, як це було з Ісусом Христом, що диявол хотів, щоб він загинув, диявол хотів нашкодити йому, але при цьому він нашкодив сам собі. Диявол нашкодив собі тим, що люди, які були движимі злом від диявола, люди ці розп'яли Ісуса, але цим самим Бог це повернув славу свою і в те, що всі ми зараз можемо мати спасіння. І дуже багато ми можемо знати таких ситуацій з Біблії, коли злі люди, диявол через цих злих людей намагається нашкодити дітям Божим, але написано в Писанні, що любящим Бога все Бог повертає до блага і в свою славу. Так же само було і в мене. Хоча я був в теплому такому стані і дав місце дияволу в своєму житті, і ця ситуація прийшла в моє життя, але там в лікарні, коли лежав, я почав міркувати і задуматись над своїми відносинами з моїм Богом. Чи є він дійсно моїм Богом особистим? Чи є він моїм батьком? Які в мене з ним відносини? І я тоді побачив, що мої відносини з моїм Богом не є як відносини дитини з батьком.
вони дуже далекі. Вони далекі від того, якими Бог їх хотів бачити. Які відносини були у Бога з Адамом та Євою в Едемському саду, які відносини були у Ісуса з учнями і учнів з Ісусом. І я зрозумів, що мені потрібно щось змінювати. Я зрозумів, що все починається, зміна в моєму житті починається із моїх відносин з Богом. Там я почав щиро, відкрито говорити Богу все, що в мене на серці, каятися в тому, що я закривав очі на його любов. І коли мене виписали з лікарні, при цьому я не отримав ніякого прогресу і не отримав ніякого результату в своєму лікуванні, я почав шукати відповідь від Бога на цю потребу. А так як це була права рука, я не міг влаштуватись навіть на якусь роботу, тому що потрібно було працювати. Але при цьому я знав, що мій Бог мене зцілить. Я знав, що мій Бог, він цілитель. Я знав, що той Ісус Христос, який забрав всі хвороби на хрест, Він є моїм Господом і Він є моїм цілителем. І одного разу, це вже пройшло майже 3 місяці, але мені потрібно було проходити курси спеціальних процедур лікування моєї нервової системи в моїй руці. І мене запросили на одне служіння молитовне в Одеській області, де я не знав, що саме там буде, але я знав, що там люди, які моляться, які шукають лиця Господнього. І там говорили про віру. Там багато було проповідей про віру, про чудеса, як Бог робить чудеса. Я там не побачив багато чудес, але я відчув там присутність Бога. Я почув слова, якщо я хочу, щоб Бог зробив якесь чудо, я маю шукати того Бога, який робить чудо. Я маю прийняти його своїм особистим Богом. І я це вже на той момент зробив. І тоді я почув принцип віри, що віра – це коли ти приймаєш те, чого ще немає, наче воно вже є, і ти вже вдячний своєму Богу, своєму Отцю за це. І я просто почав дякувати, я почав прославляти Бога за зцілену руку, хоча вона в мене ще була прикріплена і нерухома. Ну, я міг її просто тримати просто внизу, але я не міг її підіймати. Але я почав намагатися підіймати цю руку, я почав намагатися закритими очима уявити себе з піднятими двома руками. При цьому відчув мурашки, відчув те, як по моїй руці проходять просто імпульси. Я почав відчувати свою руку із середини.
І тим часом я просто схватив свою руку, почав рухати нею іншою рукою, робити якісь рухи цією рукою за допомогою іншої руки. Повернулося відчуття моєї руки, відчуття самої шкіри, тому що до цього я не відчував її. І вона почала відновлюватися. Це було трошки болюче, але в той день я відчув свою руку, я почав відчувати її. І буквально за 1,5-2 тижні я вже міг вільно зжимати, розжимати свою руку, я міг вільно підіймати її. І це було дійсно чудо, тому що до цього я не міг майже нічого рукою цією робити. Тим більше я не відчував її, і вона була майже нерухома. І буквально за декілька тижнів рука була зцілена. Це для мене було великим свідченням. Це мене спонукало, щоб далі шукати лиця Бога, далі впізнавати як свого особистого Бога, свого особистого Отця і розвивати ці відносини як дитини із своїм батьком. Тому я благословляю кожного з вас, щоб ви знайшли Бога своїм Отцем, щоб Він став для вас Отцем, вашим рідним, і щоб ви розвивали з ним відносини, щоб кожен день і суєта кожного дня вона не віддаляла вас від нього, а навпаки, ви шукали відповіді, шукали вихід з ситуації разом із ним, тому що він є ваш Бог, особистий Бог, особистий ваш Господь. Тому я благословляю вас і бажаю вам близьких відносин з вашим Богом і з вашим Отцем. Дякую вам, благословінь вам Божих.